Трамп прокинувся. США нарешті анонсували військову допомогу Україні. Шпальти видань майоріють заголовками про десять мільярдів доларів на сімнадцять систем П П О «Patriot». Та насправді все набагато складніше. КиївВлада розібралася, яку насправді зброю зможе отримати Україна. Крім США, гарні новини також маємо з Європи. Далекобійні ракети з Німеччини, дрони з Британії та підготовка пілотів F шістнадцять у Чехії. Про цю та іншу допомогу дивіться вже за мить на КиївВладі. До Трампа нарешті дійшло, що рашисти хочуть тільки вбивати та руйнувати. Після цього ввечері чотирнадцятого липня він оголосив про можливе введення вторинних санкцій проти партнерів Росії. Обсяг таких санкцій може сягати неймовірні п'ятсот відсотків. Але що більше важливо, Трамп досяг домовленості з НАТО про передачу Україні нового пакету озброєння. Відтепер США почне продавати країнам Є С та НАТО зброю, яку згодом будуть передавати Україні. Очільник Білого дому пообіцяв продати союзникам по НАТО ракети малої і середньої дальності та гаубиці на суму близько десяти мільярдів доларів, які потім будуть передані Україні. Також Трамп розглядає можливість передачі Україні крилатих ракет великої дальності JASSM, що здатні долетіти навіть до Москви, для винищувачів F шістнадцять та ракети класу повітря-повітря. Але це не найсмачніше. Дональд Трамп заявив, що сімнадцять систем П П О «Patriot» готуються до відправки в Україну. Ймовірно, Україна не отримає одразу всі ці системи. Президент мав на увазі, що в Європі є така кількість систем, які потенційно можуть відправитись в Україну. На додаток до цих чудових новин, Комітет Сенату з питань Збройних сил схвалив проект закону про національну оборону, в якому передбачено виділення військової допомоги для України на суму п'ятсот мільйонів доларів у двадцять шостому році. Нарешті Трамп прокинувся та побачив, що за тварина цей Путін. А що ви думаєте про цей різкий пакет допомоги від США? Пишіть свою думку в коментарях. Генерал-майор Крістіан Фройдінг, керівник спецштабу Міноборони Ф Р Н з питань України, заявив, що перша партія українських далекобійних ракет, профінансованих Німеччиною, буде передана Зе Ес У вже наприкінці липня двадцять п'ятого року. Німецька оборонна компанія Rheinmetall передала Україні ще одну мобільну рятувальну станцію, яка допоможе врятувати багато українських воїнів. Крім того, українські військові вже пройшли навчання на цих станціях у Німеччині. Німецькі волонтери доганяють свого потужного канцлера та передають чотирнадцять автомобілів швидкої допомоги у Львові Збройним силам України. При Шольці навіть і не могли подумати про таку допомогу. Клятим мопедам приготуватися. Велика Британія та Україна уклали дев'ятнадцятирічну угоду про постачання зенітних ракет. Загалом наші друзі з Туманного Альбіону мають поставити п'ять тисяч ракет на суму два з половиною мільярда фунтів. Також звичайні британські волонтери з Великої Британії приєднуються до допомоги та передають Україні двадцять п'ять позашляховиків і два мотобайки для підтримки наших захисників. Сподіваємось, що з новими ракетами ми почнемо менше чути ці чортові шахеди. Чехія схвалила підготовку восьми українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Така підготовка приблизно коштує півтора мільйона доларів.
Президент Зеленський заявив, що Норвегія готова профінансувати закупівлю одного комплексу протиповітряної оборони «Patriot» для України. І поки ви дивитесь сюжет про допомогу союзників Україні, не забувайте й самі робити свій внесок. Тож, усі, хто має можливість, закликаємо переходити за посиланням в описі або сканувати ку ар-код на екрані та донатити на збір для сотої сталевої бригади. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.